Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу обговорити з вами тему бонового магазину, можливі варіанти його оновлення, точніше часові рамки. Ми згадаємо те, що було в дві тисячі двадцять третьому році, для того, щоб провести аналогії, тому що з Патріком от це було дуже схоже, дати, події і так далі, і так далі. Плюс до того я хочу вам розповісти, друзі, про одну з машин, яка з'явилася на тестуванні. Це Crusher, британський важкий танк преміум класу восьмого рівня. Зараз ми це все проговоримо, але перед цим, як завжди, традиційно не забуваємо проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуємо. Дякую вам велике. Давайте почнемо з такої дуже цікавої і е, очікуваної теми, як боновий магазин. Дуже багато гравців очікує оновлення бонового магазину. Я так само, хоча в мене вже бон небагато, але все ж таки всі хочуть оновлення бонового магазину, товарів. Мені часто дуже в коментарях задають такі питання по оновленню асортименту бонового магазину, коли буде це оновлення. Звісно, я також з нетерпінням, друзі, повторююся, очікую нову техніку. В основному мені це найбільше цікаво. Якщо проводити аналогії з дві тисячі двадцять третім роком, друзі, то воно повинно бути дуже скоро. От це оновлення. Минулого року це відбулося тринадцятого нуль третього двадцять третього року, вийшла новина, і е, в березневому оновленні один двадцять був розширений асортимент бонового магазину. Тоді додали Beijing Opera за п'ятнадцять тисяч бон, Lorraine сорок тонн за вісім тисяч бон, Т двадцять три Е три і е, безпосередньо три ді стилі. Тут на шістдесят Т П, на С Т Б один Е сто по три тисячі бон. Це, звісно, вже на любителя. І також було додано обладнання збільшена снарядостійкість за шість тисяч бон. Звісно, це все дорого, але все ж таки обладнання непогане. Що я думаю е, на рахунок дві тисячі двадцять четвертого року? Е, більш за все і скоріш за все, оновлення бонового магазину повинно бути уже дуже скоро. Ніяких зливів немає. Це буде або якийсь мікропатч, друзі, впродовж, наприклад, березня-квітня, я так думаю. Або, якщо не буде навіть оновлення от впродовж березня-квітня, може бути в оновленні один двадцять п'ять. В один двадцять п'ять може бути оновлення бонового магазину. Нагадую, що в цьому оновленні у нас повинні вийти польські П Т. От один із варіантів. Хоча я думаю, що просто-напросто буде якийсь мікропатч, можливо, можливо, друзі, це вангування, і буде оновлення бонового магазину. Тепер давайте перейдемо, друзі, до другої тематики, це до крушера. Нашого крушера, тобто дробарки, як перекладається це все з англійської на українську мову, це британський важкий танк преміум класу восьмого рівня, який вийшов на тестування. Це доволі броньована машина, друзі, вона позиціонується як броньована машина із непоганим ДПМом, як для важкого танка. Розбираємо характеристики. Вогнева потужність, друзі, триста тридцять у нас разова шкода, тобто вона низька, можна сказати, занижена, по типу як у Ренегата для восьмого рівня. Це не триста дев'яносто, але у нас хороше пробиття ББшкою двісті тридцять стандартною і голдою двісті шістдесят, але під калібр. Друзі, ми розуміємо, що буде втрачати бронепробиття на відстані, то плюс-мінус на відстані, я думаю, на п'ятисот метрах буде десь двісті п'ятдесят. Але це так уже вангування, подивимося, коли це все відтестується. чотириста тридцять у нас підвищена шкода на фугасах, друзі, п'ятдесят чотири вони пробувають. Тобто плюс-мінус стандартні показники, ні-, нічому тут такому дивуватися. тисяча десять у нас швидкість польоту стандартної ББшки, комфортна. тисяча сто вісімдесят у нас швидкість польоту під калібра, також непогано, хороший показник. І тисяча десять метрів на секунду у нас швидкість польоту осколково-фугасна. Ніяких претензій нема, в нас хороша пробивна гармата з невеликою альфою, друзі. Тобто альфа у нас невелика. Дивіться, час перезаряджання сім і вісім секунди. Друзі, це приблизно у нас дві тисячі п'ятсот плюс Д П М в базі. Тобто буде розкачуватись десь до двох тисяч вісімсот, е, десь так буде Д П М. Непоганий Д П М, як для важкого танку. Подивимося, як буде в подальшому, але на даний момент непоганий. дві і дві секунди час зведення хороший, як для важкого танку апнеться буде десь приблизно один і дев'ять. нуль тридцять сім у нас точність, так, вона не феноменальна, але тим не менш ми її можемо також з допайком розкачати і буде десь приблизно нуль тридцять чотири нуль тридцять три, якщо пощастить, це треба пробувати. Тобто, як для важкого танку, також не катастрофа. Мінус десять плюс двадцять кути хороші, комфортні, п'ятдесят снарядів боєкомплект. По мобільності двадцять чотири вперед, дванадцять назад, при питомій потужності одинадцять і один. Тобто це вже мінус, друзі. Це вже мінус тридцять градусів на швидкість повороту, е, шасі і тридцять п'ять швидкість повороту самої башти. Тобто динаміки у нас немає, але дивіться, яка броня. тисяча п'ятсот хп у нас міцність нашої машини, двісті тридцять сто вісімдесят бронювання корпуса, двісті тридцять вісімдесят вісімдесят бронювання башти. Тобто лобова броня хороша в даної машини. триста дев'яносто, до речі, огляд також хороший, як для восьмого рівня. От таку ми машинку маємо, доволі непогана. Я думаю, її заготовлюють на якусь активність, яка буде в подальшому. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, друзі, ще раз нагадую, підписуємось на канал і коментуйте, де ця машина може фігурувати і що ви думаєте по боновому магазині, друзі. Тому що всі це очікують, але ніяк це не відбудеться. Всім дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па.